Добрий день усім учасникам конференції. Бажаю вам здоров'я і плідної роботи. Хотів подякувати організаторам конференції за запрошення, подякувати за їхню стабільність, за емпатію, за те, що ми маємо такий чудовий майданчик два рази в рік збиратися, зустрічатися, обговорювати наші проблеми і досягнення. Так, <clears throat> тема нашої доповіді така загальна, але я постараюся бути досить конкретним. Глибокі горизонти. Тут коротко я навів останні 5 років ДТЕКу і, власне кажучи, чому ми вирішили виступити з доповіддю про глибокі горизонти. Останні 5 років ДТЕК займається тільки розвідкою, і пошуками і розвідкою, і всі наші свердловини пошуку розвідувальних, експлуатаційних немає вже. І чому це важливо? Всі вони глибокі, ДТЕК по своїй природі так вийшло, що всі наші родовища глибокі, всі наші пошукові об'єкти дуже глибокі. Тобто у нас середня глибина свердловин, які ми буримо, від 5,5 до 6,8 кілометра. Чому важлива така розвідувальна робота? Тому що ми вже сьогодні бачимо, що у нас до половини видобутку компанії це є робота з глибокими горизонтами на нових активів або дорозвідка глибоких горизонтів діючих родовищ. Ще через 5 років 90% всього видобутку компанії це буде глибини і це будуть нові пошукові площі. Тому звідси, скажімо, і питання перспектив глибоких горизонтів, навіщо це ДТЕК і навіщо це може бути інтересно і корисно Україні. Перед цим дуже коротко хотів зупинитися на такій речі. Да, глибина – це ризики, це великі кошти, це невизначеності геологічні і можна задати питання, навіщо? Навіщо ці всі речі? Якщо подивитися, послухати скептиків, то ми в 70-х роках пройшли пік нафтової держави і кажуть, ну, маєте те, що маєте, все, що було доброго, ви вже знайшли. І дійсно, <clears throat> коли ми бачимо, що ми робимо і наші результати, тут я не став її поновлювати далі за 10-й рік, там, повірте, нічого особливого не помінялося, що ми відкриттів то маємо не менше. Але приросту запасів фактично немає. Ми і далі продовжуємо працювати з структурним фондом, і наші відкриття, їх багато, але їх запаси все менші і менші. І І фактично ми зараз у тій ситуації, коли ми проїдаємо наші запаси, ми не можемо навіть їх відтворювати. І якщо подивитися, за рахунок чого ми можемо стабільно жити і розвиватися, да, є напрямки, які сьогодні реалізуються в розробці, це дорозвідка родовища, це дуже важливо, скажімо, зокрема для державних компаній, оскільки із-за різних цін на газ у них не було, довгі роки не було можливості проводити сейсміку і готувати об'єкти для пошукового буріння. Зараз такі можливості з'являються, я думаю, що це важливо. Важливо так працювати з тим ресурсом, який є на родовищі, але сьогодні технологічно він, або технологічно, або економічно він непідйомний, це газ ущільнених пісковиків чи там ущільнених порід. Але якщо подивитися вперед і говорити про те, що Україна стане енергонезалежною державою, почне експортувати вуглеводні, то треба дивитися в розвідку. Розвідка – це дві речі, які сьогодні є зрозумілі в Україні. Перше – це об'єкти неструктурного типу. Ми вже говорили, що фактично всій світ сьогодні, як мінімум половину всіх своїх відкриттів – це об'єкти, не пов'язані з структурами. В Україні ця робота тільки на початковому етапі. Я думаю, що вона ще принесе свої результати. І другий напрямок – це великі глибини. Чого великі глибини? Ми розуміємо, що це низька розвіданість, ми розуміємо, що і нам наука говорить, що там можна відкривати крупні структури, відповідно, значні за запасами родовища. Ну і не менш важливо те, що Україна все більше стає відкритою для світу, у нас приходять нові технології, технології буріння, георозвідки, видобутку, і це дозволяє більш певно приступати до такої задачі. З приводу глибокого буріння, всі ви знаєте, що в 70-ті роки у нас різко почав падати видобуток, стало питання, Україна буде залишатися серйозною видобувною країною, зокрема видобутку газу чи ні. І тоді було прийнято рішення піти на глибину. Піти на глибину в ті часи це було там 5-5,5 кілометрів, і це дозволило відкрити дуже багато родовищ, які сьогодні формують видобуток. І Яблунівку, і Матвіївку, і Сахалінку, і Семеринки. Ну, всі ви їх знаєте. Це ті родовища, які відкривалися на того часу значних глибинах, і вони сьогодні є базою видобутку в нашій країні.
Чи можемо повторити цю долю і піти далі на глибину? З технічної точки зору можемо, тому що ті глибини, які було 5 кілометрів, сьогодні стали 6 і глибше. Більшість компаній бурять на ці глибини, не бачать там особливих проблем вести таке буріння. Сьогодні є технології, що ми можемо більш якісно готувати ці об'єкти, тобто і широкоазимутальна сейсморозвідка, і інші технології, про які я скажу трохи пізніше. Є висока оцінка ресурсного потенціалу від нашої геологічної науки, але є ж і друга сторона, як в будь-якої медалі, це дуже високі вартості таких робіт, дуже високі геологічні і технічні ризики. Немає повного розуміння, що йде шукати. Так, є ситуація, коли що ти в цих свердловинах отримуєш дуже високі дебіти, але там фактично немає резервуару, і це все, ну, на рівні, скажімо, інвестиційними затратами стримує розвиток цього напрямку. Якщо подивитися, <clears throat> що зроблено, я взяв тільки центральну частину, але вона й сама глибока, тут і зосереджені основні свердловини, то якщо подивитися, не так багато пробурено по-справжньому глибоких свердловин. Вони всі, як правило, це дорозвідка родовищ, там 12 горизонт структурні носи, девон це там більш глибокі горизонти родовищ. І серед двох десятків свердловин, які пробурені на цій центральній приосьовій частині, більше <clears throat> власне пошукових свердловин небагато. Із них, скажімо, ну, трохи менше половини пошукових свердловин пробурено ДТЕКом, ну, я вже сказав через що. То це наші основні об'єкти, де ми можемо працювати. Якщо подивитися, які комплекси порід можуть дати нам ці родовища значні за запасами, які стануть основою приросту і нарощування видобутку, то це, ну, скажімо, відомі речі, це 12А мікрофауністичний горизонт і девон. Якщо подивитися на, ну, 12А мікрофауністичний горизонт, то не можна похвалитися великими відкриттями і великою кількістю значних за запасами родовищ. Тут є вони пораховані і по північній, і по південному борту, але якщо подивитися, що складається ця цифра, то це фактично на північному борту це Рудівсько-Червонозаводське, на південному це Комишнянське родовище, які фактично мають левову частку. Різниця в запасах, скоріше всього, знову ж визвана глибиною, тому що якщо ви побачите, що 55 мільярдів – це глибини 5 кілометрів, то три рази менші запаси – це вже глибини 6-6,5. І виникає питання, Чи все ми зробили і чи можемо ще відкрити ми в межах цих зон аналоги, такі як є Рудівсько-Червонозаводське і Комишнянське, розуміючи, що ці родовища – це є структурні носи, тобто структурні продовження діючих родовищ, вони є крупні, і таких об'єктів, якщо вони були, вони вже давно виявлені, тобто треба дивитися на щось інше. Подивитися на щось інше виникло з того, що в ДТЕК нема, скажімо, стандартних об'єктів для буріння пошуків в 12-му горизонті, є окраїнні зони наших структурних піднять, регіональних і локальних. Ми виконали комплекс робіт по басейновому моделюванню, по палеореконструкціях і побачили зони, які примикають до структур і де могли формуватися крупні піщані тіла. Сейсморозвідкою і технологіями обробки даних ми спочатку, це внизу на слайді, через еластичну інверсію, через поперечні хвилі почали бачити в товщі окремі пісковики. Заклали свердловину 5 років назад, на жаль, із-за аварії в верхніх горизонтах не змогли добурити, але іншою свердловиною ми підтвердили наявність газу і наявність пісковиків в цій зоні. Сьогодні, скажімо, на цій території виконана так звана геологічна чи стохастична інверсія. Це дуже просунутий метод обробки даних. Він базується як на високоякісній сейсміці, так і на тому, що в ряді свердловин, які створюють параметричну сітку, проводяться сучасні високотехнологічні комплекси дослідження і ВСП. Комплексна обробка дозволяє виділяти піщані тіла. От <clears throat> в південній частині Семеринковської ліцензії зона така виділена, і ми в наступному році плануємо пробурити глибоку свердловину глибиною 6,5 км з відходом від вертикалі до 1 км, тобто вона буде похило спрямована. Якщо говорити про Девон, то тут похожа ситуація. У нас знову ж є два родовища, це Тимофіївське і Яблунівське, які фактично це дві крупні структури, де основні запаси відкриті по Девону, і знову виникає те саме питання. Чи це не є об'єкт подальших пошуків крупних відкриттів, чи, скажімо, він складний, і ми поки що не маємо повного розуміння, де і що шукати для того, щоб наші пошукові свердловини були успішні. Внизу показано регіональний розріз, і ми бачимо, що є ряд об'єктів, вони, на жаль, поки що не розвідані бурінням із-за своїх глибин, але це ті об'єкти, які можуть нам дати значні відкриття.
Якщо подивитися по результатах робіт, тут я показав дві свердловини, це девон, дві свердловини по мачухах. Одну ми пробурили на родовищі, виділили, не було потужних пластів, але було, як завжди, в девоні перешурування. Ми отримали там мільйонний дебіт, але запаси мізерні, кілька десятків мільйонів, і в нас фактично дебіт з мільйона через декілька місяців впав до декількох тисяч. <clears throat> Тобто верхня частина, ми не знайшли колекторів великої потужності, які могли би формувати резервуар. За межами родовища була пробурена ще одна свердловина, <clears throat> яка бурилася на поклади в турне, вони були обладнані, і ми вирішили все-таки вивчити всю товщу девону, доступну для буріння, з тим, щоб зрозуміти, як <clears throat> рухатися з розвідкою далі. На 1000 метрів теригенного девону фактично більше як 300 метрів пісковиків розкрили свердловиною, серед них і пласти потужністю там декілька десятків метрів, але тільки декілька зон, які можна віднести до тайтгазу, і зараз вивчається питання гідророзриву пласта з тим, щоб налагодити видобуток газу з ущільнених пісковиків. В наступному році ми плануємо пробурити ще одну глибоку свердловину на Семеренківському родовищі. Ви пам'ятаєте, що у нас пробурена свердловина 17, з якої отримано промисловий приплив газу з глибини 6750. Зараз ми виконали нову сейсміку і хочемо пробурити її на глибину більше 7000, з тим, щоб розкрити всі відбиваючі горизонти, які бачить сейсморозвідка. Свердловина буде непроста, тому що попередниця бурилася на розчинах густиною 2,34, у перерахунку це пластові тиски більше 1500 атмосфер. І ви розумієте, який це виклик, тобто і до обладнання, і до бурової техніки. І тут Амір виступав і розказував про Бенькінь, що пробурив <laughs> дві самих глибших в Україні свердловини. Це ми їх пробурили, і я, користуючись нагодою, хотів подякувати Бейкінь, їх керівництву із всіх компаній, з якими, бурових компаній, з якими працювала ДТЕК, це краща компанія, краще в багатьому розумінні, в розумінні організації робіт, безаварійної роботи, якісної роботи і виконання вимог підрядника. Так що щиро вам подякую. Я надіюся, що я пару слів в кінці ще скажу, але Бейкінь поможе пробурити ще не одну надглибоку свердловину в Україні.
Щоб бурити такі свердловини, дуже важливо отримувати інформацію про будову гірських порід. Ну, зокрема, сьогодні це сейсморозвідка. Ви знаєте, що рік назад ДТЕК дістав можливість сам виконувати сейсморозвідку. У нас взяте від армії обладнання кабельної сейсморозвідки і є власний придбаний нами комплекс безкабельної сейсморозвідки. Фактично на сьогодні всі проекти, які ми виконуємо, це проекти нових технологій. І я радий як геолог, тому що ми сьогодні можемо робити те, що ми вважаємо за потрібне, робити так, як ми вважаємо за потрібне, і застосовувати все, що сьогодні в технологічному розвитку є кращим у всьому світі. І от якщо подивитися з лівої сторони, це велика сейсміка, більше 1000 квадратних кілометрів, яку ми виконали разом з георозвідкою, компанією «Західнадрасервіс». Для цього ми суттєво понизили частоти вібраторів, для цього ми суттєво підвищили якість робіт. І це знову ж подяка цій компанії, тому що на початку самому, ну, все було як у всіх. Там не дозволяє територія, там якісь обмеження, там земля. І, ну, хотіли як краще, робиш як виходить. Тут ми пішли іншим принципом. Ми ввели міжнародні правила, коли, що і як ти можеш міняти, і компанія погодилася. Ми фактично рік пропрацювали разом, і ніколи у нас не було ніяких проблем з якістю роботи. І це дало результат. Фактично ми могли збільшити глибинність досліджень з 5-6 кілометрів, як на верхньому слайді, до 12-14 кілометрів. Ми чітко бачимо фундамент і відкрили ряд нових об'єктів, яких ми раніше не бачили. І інший проєкт – це проєкт на Мачухах. Там потрібно було, там є хороша 3D-сейсміка, широкоазимутальна, але ми хотіли зробити іншу річ. Нам дуже важливо по девону мати прогнози. І через це ми повністю відійшли від вібратору, перейшли на вибухові методи, оскільки вибух дає повний спектр частот, а наші системи, безкабельні системи і датчики працюють від 1 Гц, тобто ми оцей повний діапазон почали реєструвати <clears throat> низькі частоти глибинність, високі частоти деталізації. Ви бачите верхня і нижня картинка, ми бачимо солі, ми бачимо внутрішню будову цих карбонатних, турнейських карбонатів, девона. І <clears throat> я думаю, що з точки зору глибокого буріння такі технології дуже важливі.
Ну, не все так добре, на жаль, і не можна говорити, що все чудово, завтра будуть нові відкриття, є і проблеми. По-перше, йти на такі глибини, треба чітко розуміти, що ти хочеш там знайти і де тобі це шукати. І сьогодні у нас є проблеми. По Девону проблема – це прогноз резервуара, де нам шукати потужні пісковики високої пористості. Дуже багато свердловин на Девон пробурені і дістали високі дебіти, ну, особливо на північному борті, там менші глибини, але, як правило, видобутки з цих свердловин не перевищують перші десятки мільйонів кубометрів. Тобто тут немає економіки. Треба зрозуміти, де ж є ті пісковики, які формують справді великі резервуари. Сьогодні ми стикаємося з тим, що ми фактично в цих глибоких свердловинах не можемо провести повний комплекс досліджень. Ми дуже вдячні компанії Шлюмберже, яка хоча б деякі прилади термобаричні, які тримають тиски більше 1500 атмосфери, температури до 200 градусів, для того, щоб отримати параметри пласта. Ця проблема є. У бурінні теж є проблеми, зокрема, необхідна модернізація бурових верстатів, це верхні приводи, більше 450, тобто 500-600 тонн потрібно маніфольні системи, тобто потрібно встановки дроселювання, які можуть працювати з тисками більше 1000 атмосфер. Ну і це серйозна і дорога проблема. Свердловини не дешеві, тому що колони і інше обладнання більше 1000 атмосфер, воно штучне і воно потребує великих, великих затрат. Інша проблема чисто геологічна, що газопрояви, які ми зустрічаємо в цих свердловинах, коли ми їх бачимо наверху, це катастрофічні газопрояви, незважаючи на те, які вони є реально на великих глибинах. І це в тому числі приводить до втрати продуктивності пласта. От одна з свердловин, у нас фактично два поглинання, свердловина поглинула більше 800 кубів розчину 2,0 і велику кількість кольматантів. І тут якби не наше довгострокове партнерство з компанією «Геосинтез», я боюсь, що ми б цю свердловину могли втратити. І з цією проблемою на великих глибинах ти будеш зустрічатися завжди. Із цих. Ну і є проблеми освоєння, які ми сьогодні маємо. Тобто Такі свердловини вимагають, щоб все було зроблено так, що ти запустив свердловину і далі ти до неї не можеш добратися до пласта і зробити різні операції. Це можливо, якщо дебіт свердловини буде дуже високий. Якщо ні, треба з пластом працювати, дуже багато обмежень, починаючи від coiltubing установок і закінчується питаннями інтенсифікації. Так, і знову хотів вернутися до Китаю. У 2020 році вийшла одна стаття китайських і американських вчених під назвою «Сама глибока нафтова свердловина в Азії». Пробурена Китаєм. Для Китаю сьогодні 9 кілометрів – це не глибини, вони інтенсивно розвивають буріння там на 11, на 12 кілометрів, але інтересна вона була тим, що дуже було похоже на те, що робимо ми. Ви бачите і по сейсміці, і по результатах. Свердловина дістала з 8200 метрів дебіт нафти і газу, при тому, що в нашому розумінні там нема колектора. Якщо подивитися на криву пористості, то реальні пористості не більше 2-3%, і це доломіти і доломітизовані вапняки. Тобто дуже складні породи, які ми сьогодні не рахуємо взагалі за об'єкт експлуатації. І з цим. Тому, якщо подивитися на умови буріння цих свердловин, то да, тут глибина, але в наших свердловинах це більші тиски і температури. І я думаю, що українські геологи можуть, буровики можуть поїхати і допомогти китайцям пробурити їхні суперглибокі свердловини. Але цей приклад говорить про що? Що ти можеш вірити, бути оптимістом чи не вірити песимістом, але потрібно щось робити. Коли ти працюєш, ти отримуєш результат. Дякую за увагу.